Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного і живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим? Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня: де Бог твій? Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними у дім Божий з піснями радости і хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душа моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій. Тому згадав я тебе в землі Йорданській і Єрмонській, з гори малої. Безодня безодню викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого.